Доброго дня! Спікерами нашого вебінару є Прохніцька Ярослава та Блажко Вероніка. Шановні учасники даного вебінару, перш ніж ми розпочнемо нашу роботу за тему використання онлайн-застосунків у роботі вчителя, просимо вас приділити декілька хвилин для заповнення невеличкої реєстраційної форми. Ця форма допоможе нам краще зрозуміти склад нашої аудиторії, ваші потреби та попередній досвід. Отримана інформація буде використана для адаптації контенту вебінару. Посилання на реєстраційну форму надіслано вам раніше у чат. Після заповнення форми ви зможете повернутися до нашої трансляції, і ми розпочнемо основну частину вебінару. Дякуємо за вашу співпрацю та розуміння. Ми цінуємо наш час та прагнемо зробити цей вебінар максимально корисним для вас. Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити надзвичайно актуальну та важливу тему для кожного сучасного педагога, а саме використання онлайн-застосунків у нашій щоденній роботі. В епоху цифрових технологій, коли інтернет став невід'ємною частиною життя наших учнів, вміле застосування онлайн-інструментів відкриє перед нами безмежні можливості для оптимізації навчального процесу, підвищення його ефективності та залучення нового покоління до активного навчання. Онлайн-застосунки вже давно перестали бути просто модною тенденцією. Вони перетворилися на потужний ресурс, здатний полегшити рутинні завдання, зробити уроки більш інтерактивними та візуально привабливими, а також налагодити ефективну комунікацію з учнями та їх батьками. В даній презентації ми розглянемо широкий спектр онлайн-інструментів, які можуть стати надійними помічниками у вашій педагогічній діяльності. Ми поговоримо про застосунки для створення цікавого навчального контенту, організації дистанційного навчання, проведення інтерактивних опитувань та вікторин, спільної роботи над проєктами, а також для ефективного управління класом та зворотнього зв'язку. Мета нашої зустрічі – це не просто ознайомити вас з переліком існуючих онлайн-сервісів, а й надати практичні поради та ідеї щодо їхнього ефективного впровадження в нашу щоденну практику. Сподіваємося, що після перегляду даної презентації ви відкриєте для себе нові можливості, які допоможуть вам зробити навчальний процес більш цікавим та результативним. Тож давайте разом поринемо у світ онлайн-застосунків та розкриємо їхній потенціал у роботі сучасного вчителя. Перш ніж ми поринемо у світ онлайн-застосунків та їхніх можливостей, ми б хотіли запросити вас до інтерактивної співпраці. Для того, щоб краще зрозуміти ваші потреби та очікування від сьогоднішньої зустрічі, ми створили онлайн-дошку Padlet. На цій віртуальній стіні кожен з вас буде мати змогу поділитися своїми думками щодо того, які саме результати ви сподіваєтесь отримати від даного вебінару. Будь ласка, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані, та залиште свої нотатки на дошці Padlet.
Дякуємо за вашу активність та готовність до співпраці. Давайте разом поміркуємо, що ж таке навчальні онлайн-застосунки. Навчальні онлайн-застосунки – це цифрові інструменти, розроблені для підтримки та покращення процесу навчання. Вони доступні через інтернет і можуть використовуватися на різних пристроях, таких як комп'ютер, планшет та смартфон. Використання онлайн-застосунків надає вчителю широкий спектр переваг, які якісно змінюють освітній процес та полегшують його роботу. А саме, підвищення мотивації та залученість учнів. Інтерактивні уроки, мультимедійні матеріали, ігри та симуляції роблять навчання більш цікавим та захоплюючим. Покращення розуміння та запам'ятовування матеріалу, візуалізація складних концепцій, доступ до різноманітних джерел інформації сприяють глибшому засвоєнню знань. Розвиток ключових компетентностей, індивідуалізація навчання, а саме можливість адаптувати темп навчання, вибрати ресурси та завдання відповідно до індивідуальних потреб учня, розширення доступу до освітніх ресурсів. Інтернет відкриває доступ до величезної кількості інформації, онлайн-курсів, бібліотек та інших освітніх уроків та комунікацій з батьками та учнями, розвиток самостійності та відповідності учнів, надання учням можливості самостійно шукати інформацію, працювати над проектами та оцінювати свої прогреси. І першою онлайн-навчальною платформою, про яку ми будемо з вами розмовляти, це хмара тегів або ж хмара слів. Це візуальне представлення набору слів, де розмір кожного слова відображає його частоту або ж важливість у тексті чи наборі даних. Чим частіше слово зустрічається, тим більшим шрифтом воно відображається у хмарі. Цей простий, але ефективний інструмент може знайти різноманітне застосування в роботі вчителя початкових класів, роблячи навчання більш інтерактивним, візуальним та цікавим для дітей. Використання хмари тегів – це простий, але потужний інструмент, який може стати цінним доповненням до арсеналу методів роботи вчителя, сприяючи більш ефективному та цікавому навчанню. Наступна платформа має назву «Інтелект-карта» або ж «Карта розуму». Це потужний візуальний інструмент, який може знайти широке застосування у роботі вчителя. Вони допомагають організувати інформацію, стимулювати мислення, розвивати творчість та покращити розуміння навчального матеріалу. Використання інтелект-карт є ефективним та цікавим методом, який допомагає вчителю зробити процес навчання більш усвідомленим, структурованим та захоплюючим для дітей.
Не менш важливим є застосунок або ж платформа Google Keep. Це безкоштовний сервіс для створення та організації нотаток, списків, нагадувань, фотографій та аудіозаписів. Його головні переваги – це простота використання, миттєва синхронізація між пристроями та інтеграція з іншими сервісами Google. Для вчителя, який часто працює в умовах багатозадачності, Google Keep може стати незамінним помічником у багатьох аспектах його діяльності. Таким чином, Google Keep є універсальним та зручним інструментом, який може значно полегшити роботу вчителя, допомогти йому ефективно організовувати навчальні процеси, керувати інформацією та спілкуватися з учасниками освітнього процесу. Його простота та інтеграція з іншими сервісами Google роблять його цінним активом у сучасному педагогічному арсеналі.
І будемо рухатися далі. Наступна онлайн-платформа – це Learning Apps. Це безкоштовний онлайн-сервіс, який дозволяє створювати та використовувати інтерактивні навчальні вправи. Платформа є універсальною та може застосовуватись для різних предметів та рівнів навчання, від дитячого садка до вищої освіти. Learning Apps пропонує широкий спектр інтерактивних вправ, таких як вікторини, кросворди, пазли, ігри на відповідність, класифікації та багато іншого. Платформа підходить для будь-яких предметів та тем, дозволяючи створювати вправи для вивчення мов, математики, історії, природничих наук та інших дисциплін. Інтерфейс Learning Apps є інтуїтивно зрозумілим, що робить його доступним для використання навіть для користувачів без спеціальних технічних навичок. Платформа є безкоштовною для використання, що робить її доступною для широкого кола користувачів. Learning Apps дозволяє ділитися створеними вправами з іншими користувачами, що сприяє обміну знаннями та досвідом. Learning Apps є цінним інструментом для вчителів, викладачів та учнів, які прагнуть зробити навчання більш цікавим, інтерактивним та ефективним. Наступна онлайн-платформа – це WordWall. WordWall – це онлайн-платформа, що надає можливість створювати інтерактивні навчальні матеріали, орієнтовані на гейміфікацію. Її відмінність полягає в акценті на використанні шаблонів, що дозволяє швидко та легко трансформувати навчальний контент у різноманітні ігрові формати. WordWall пропонує широкий вибір готових шаблонів, таких як вікторини, ігри на відповідність, кросворди, ігри з колесом фортуни. Це дозволяє користувачам швидко створювати інтерактивні вправи, не витрачаючи багато часу на розробку дизайну та функціоналу. Платформа активно використовує елементи гейміфікації, що робить навчання більш захоплюючим та мотивуючим для учнів. Ігрові формати допомагають утримувати увагу, стимулюючи активну участь та сприяють кращому засвоєнню матеріалу.
WordWall дозволяє створювати вправи, які можна використовувати як на інтерактивних дошках у класі, так і на індивідуальних пристроях учнів, таких як комп'ютери, планшети та смартфони. Окрім інтерактивних вправ, WordWall також надає можливість створювати друковані матеріали на основі тих же шаблонів, що робить платформу універсальним інструментом для різних форм навчання. WordWall має велику базу публічних ресурсів, створених користувачами. Це дозволяє знаходити та використовувати готові вправи з різних предметів та тем, а також ділитися власними напрацюваннями. Наступна онлайн-платформа – це Matific. Matific – математика, що оживає у світі інтерактивних пригод. Це не просто навчальна платформа, а цілий інтерактивний світ, де математика стає захоплюючою пригодою для дітей. Її особливість полягає у фокусі на ігровій формі навчання, що дозволяє дітям досліджувати математичні концепції через захоплюючі історії та завдання. Matific використовує ігрові елементи, такі як історії персонажів та нагороди, щоб залучити дітей до вивчення математики. Діти не просто розв'язують задачі, а беруть участь у захоплюючих пригодах, де математика є ключем успіху. Платформа активно використовує візуальні елементи, такі як анімації, графіки та діаграми, щоб допомогти дітям зрозуміти абстрактні математичні концепції. Matific адаптується до рівня знань кожної дитини, пропонуючи завдання, які відповідають її індивідуальним потребам. Ця платформа розроблена відповідно до навчальних програм з математики для початкової школи, що гарантує, що діти отримують необхідні знання та навички. Що ж надає Matific батькам та вчителям? Це детальні звіти про прогрес дітей, що дозволяє відстежувати їхні успіхи та й виявляти прогалини у знаннях. Це інноваційна платформа, яка робить вивчення математики захоплюючим та ефективним для дітей завдяки ігровому підходу та індивідуалізації навчання. Також допомагає дітям розкрити свій математичний потенціал. Наступна онлайн-платформа – це Live Worksheets – трансформація традиційних робочих аркушів у динамічні інтерактивні завдання. Це інноваційна платформа, яка дозволяє перетворити звичайні друковані робочі аркуші на інтерактивні онлайн-завдання. Її унікальність полягає в здатності надати нове життя традиційним навчальним матеріалам, роблячи їх більш захоплюючими та ефективними для сучасних учнів. Що ж є ключовим у Live Worksheets? Це перетворення PDF у інтерактив. Платформа дозволяє завантажувати PDF-файли з робочими аркушами та додавати інтерактивні елементи, такі як поля для відповідей, випадаючі списки, вікторини та ігри.
Live Worksheets містить величезну базу готових інтерактивних робочих аркушів, створених вчителями з усього світу. Це дозволяє знаходити та використовувати якісні навчальні матеріали з різних предметів. Платформа автоматично перевіряє відповіді учнів та надає миттєвий зворотній зв'язок, що економить час вчителя та дозволяє учням швидко побачити свої помилки. Також Live Worksheets інтегрується з Google Classroom, що дозволяє легко призначити завдання учням та відстежити їхній прогрес. Ця платформа дозволяє вчителям ділитися створеними робочими аркушами з колегами, що сприяє обміну досвідом та співпрацю. Live Worksheets є цінним інструментом для вчителів, які прагнуть зробити навчання більш динамічним та ефективним завдяки здатності перетворювати традиційні робочі аркуші в інтерактивні завдання. Також платформа дозволяє максимально використовувати потенціал навчальних матеріалів. Наступний онлайн-застосунок – це Kahoot – ігрове навчання як інструмент активізації освітнього процесу. Kahoot – це не просто платформа для створення вікторин, а потужний інструмент для активізації навчального процесу через ігрове навчання. Її унікальність полягає у здатності перетворити нудні лекції та тести на захоплюючі змагання, що сприяє підвищенню мотивації та залученості учнів. Kahoot використовує елементи гри, такі як змагання, бали, рейтинги та звукові ефекти, щоб зробити навчання більш цікавим та захоплюючим. Платформа дозволяє учням брати активну участь у навчальному процесі, відповідаючи на запитання в режимі реального часу. Kahoot пропонує різні формати завдань, такі як вікторини, опитування, голосування та пазли, що дозволяє урізноманітнити навчальний процес. Ця платформа доступна в різних пристроях, включаючи комп'ютери, планшети, смартфони, що робить її зручною для використання в будь-якому місці. Kahoot надає миттєвий зворотній зв'язок про результати учнів, що дозволяє їм швидко побачити свої помилки та покращити свої знання. Наступний онлайн-застосунок – це Quizizz. Це платформа для створення та проведення інтерактивних вікторин та ігор, яка відрізняється від інших сервісів своєю здатністю до персоналізації навчання. Її ключова особливість полягає у тому, що учні можуть відповідати на запитання у власному темпі, що дозволяє їм зосередитися на розумінні матеріалу, а не на швидкості. Ця платформа дозволяє учням відповідати на запитання у власному темпі, що зменшує стрес та сприяє кращому засвоєнню матеріалу. Платформа підтримує різні формати запитань, також використовує інтерактивні елементи, такі як меми, аватари та звукові ефекти, щоб зробити навчання більш цікавим та захоплюючим. Платформа надає детальну аналітику результатів учнів, що дозволяє вчителям відстежувати прогрес та виявляти області, де потрібна додаткова допомога.
Quizizz дозволяє проводити вікторини в асинхронному режимі, що робить її зручним для використання в дистанційному навчанні. Quizizz є чудовим інструментом для вчителів, які прагнуть зробити навчання більш персоналізованим та ефективним. Завдяки своїй здатності до персоналізації та інтерактивності платформа дозволяє сприяти творчому навчанню, де кожен учень може здобути свої успіхи. Наступний онлайн-застосунок – це Just Class. Just Class – це інтелектуальний помічник вчителя для створення та автоматичної перевірки інтерактивних завдань. Основною перевагою Just Class є автоматична перевірка завдань, що значно економить час вчителя та забезпечує миттєвий зворотній зв'язок для учнів. Платформа надає широкий спектр інтерактивних вправ, які можна використовувати для різних предметів та рівнів навчання. Just Class розроблений з урахуванням вимог навчальної програми, що гарантує, що завдання відповідають освітнім стандартам. Just Class інтегрується з популярними освітніми інструментами, що спрощує організацію навчального процесу. Just Class дозволяє вчителям зосередитись на індивідуальному підході до кожного учня. Платформа сприяє розвитку самостійності та відповідальності учнів. Також є ефективним інструментом для проведення формувального та підсумкового оцінювання. Just Class – це незамінний інструмент для вчителів, які прагнуть оптимізувати свій робочий процес та зробити навчання більш ефективним завдяки автоматичній перевірці та детальній аналітиці. Платформа дозволяє вчителю приділяти більше часу індивідуальній роботі з учнями. Наступний також онлайн-платформа, яка є дуже цікавою, це Всеосвіта, а саме WebQuest. Це інноваційний інструмент на платформі Всеосвіта, який дозволяє педагогам створювати захоплюючі інтерактивні навчальні подорожі для учнів. Її унікальність полягає у фокусі на створенні навчальних квестів, що поєднують елементи гри та досліджують навчання. Веб-квести дозволяють створювати навчальні квести, в яких учні, виконуючи завдання та розв'язуючи головоломки, просуваються до мети, одночасно засвоюючи навчальний матеріал. Веб-квести активно використовують інтерактивні елементи, такі як відео, аудіо, інтерактивні карти та завдання, що робить навчання більш захоплюючим та залучає учнів до активної участі. Всеосвіта, а саме веб-квести, дозволяє організувати спільну роботу учнів у командах, що сприяє розвитку комунікативних та соціальних навичок.
Веб-квести – це потужний інструмент для педагогів, які прагнуть зробити навчання інтерактивним, захоплюючим та ефективним. Завдяки своїй здатності створювати навчальні подорожі, платформа дозволяє учням активно досліджувати світ знань та розвивати ключові компетентності. І на завершення хочемо сказати та ще раз наголосити на величезному потенціалі онлайн-застосунків у руках сучасного вчителя. Ми переконалися, що їхнє розумне та педагогічно обґрунтоване використання здатне зробити навчальний процес більш гнучким, доступним та адаптованим до індивідуальних потреб кожного учня, підвищити рівень залученості та мотивації завдяки інтерактивним форматам, ігровим елементам та можливості співпраці, оптимізувати робочий час вчителя, автоматизуючи рутинні завдання, полегшуючи підготовку до уроків та збір зворотнього зв'язку, розширити доступ до безмежних освітніх ресурсів та інструментів для створення власного цікавого контенту, покращити комунікацію між усіма учасниками освітнього процесу, учнями, вчителями, а також їхніми батьками. Звичайно, впровадження онлайн-застосунків вимагає від нас, педагогів, відкритості до нового, готовності навчатися та експериментувати. Проте беззаперечні переваги, які ми отримуємо для себе та наших учнів, роблять цей шлях не лише бажаним, але й необхідним в умовах сьогодення. Тож нехай цей вебінар стане для вас першим кроком до активного та ефективного використання онлайн-застосунків у вашій педагогічній діяльності. Бажаю вам натхнення, творчих знахідок та успіхів у впровадженні цих потужних інструментів на благо наших учнів. Дякуємо за увагу!